Пане Олександре, розкажіть про останні новини з Сєвєродонецька, що там відбувається?
Що відбувається? Продовжують грабувати потихеньку. На жаль, якихось там грандіозних робіт з відновлення ніхто особливо не проводить. Хоча знімають сюжети, показують, що навіть нібито там будинок даже відбудовують новий. Але це вже такий сміх, оскільки, ну, всі сєвєродончани знають місто, знають, ну, майже кожен будинок. І, ну, такі фейкові сюжети створювати, ну, від безвиходи окупаційної влади, іншого нічого не придумали. Ну так, наразі є, ну, погіршується стан санітарний. Зрозуміло, що підвищення температури веде до ускладнень.
Знаємо також, що в Сєвєродонецьку, це, власне, на вас же ще посилаюся, вчора це казали, що лише 10 тисяч лишилося мешканців. Чи далі зменшується кількість населення, люди тікають куди, в якому напрямку, чи є в них можливість, наприклад, виїхати на українські території?
Ну, ви знаєте, більш-менш ця кількість населення, вона стабільна. Це саме місцевого населення, яке залишилось у місті, в громаді, там, в наближених поселеннях. Вона не зменшується, оскільки це, ну, вже така стала цифра людей, які змушені були залишитись там, або дійсно чекали надходження російської сторони, руського міру так званого.
Також ще запитаюся, що там зараз з паспортизацією, чи вимагають також у Сєвєродонецьку брати російські паспорти, що це дає для тих мешканців, які залишилися там?
Ну, паспортизація продовжується, оскільки, ну, фактично людей поставили в такі рамки, що не залишити місто, не приїхати до нього з іншої окупованої території, ну, неможливо без документів ЛНРівських або вже російського паспорта. Те саме стосується отримання пенсії, що є майже єдиним джерелом виживання в місті і отримання доходу, а їх видають лише по російським паспортам. Тому, ну, паспортизацію в місті майже завершили російськими паспортами.
Пане Олександре, ви кажете, що підняття температури якось ускладнює життя. Що саме ви маєте на увазі?
Я маю на увазі санітарний стан міста, оскільки, ну, ви самі розумієте, у місті не працює каналізація, в місті тривалий час не вивозилось сміття. Наразі зараз там більш-менш центральні вулиці розчищені, але те, що стосується кварталів, особливо тих кварталів, які постраждали і майже зруйновані від бомбувань і тих жорстких боїв, які були за місто, наразі все це взимку ще, понятно, законсервоване, а влітку це і запахи, і, ну, і таке інше.
Що ж, сподіваємося, що все-таки це все буде теж подолано. Яка ситуація зараз на фронті, якщо казати про напрямок Луганський, Сєвєродонецький?
Ну, ви знаєте, ми всі в очікуванні, але, ну, наскільки надходить інформація про то, ну, бої тяжкі в районі Кремінної. Наші хлопці Сили оборони тримаються і на Білогорівці, і в Кремінній, але ж, ну, досить важко. Тому сподіваємось і віримо в перемогу.
Віримо в перемогу. Сподіваємося. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.